Вітаю, любі друзі! Я страшенно люблю говорити про книги, але, як виявилось, не лише про книги, і тому ви частенько чуєте відступи у решті моїх відео, де загалом все-таки загальна маса моїх теревень – це все-таки про книги. Але сьогодні я хочу з вами поговорити не про книги. Тема для такого відео давно мені трапилася, я все думала, чи варто я знімати це відео, чи не варто. І навіть якщо вас подивиться його не дуже багато, все-таки мені його хочеться зняти, а якщо мені щось хочеться, то я це роблю. І може все-таки вам, комусь із вас, а може й багатьом стане цікаво, і приєднаєтесь до обговорювання цих 10 речей, без яких ви не мислите собі своє життя. Одразу ж хочу сказати, що я зараз не буду говорити про такі базові речі, як дихання, повітря, рідні, там батьки, діти. І навіть домашні улюбленці сюди також не входять, тому що все це дуже важливо, але воно не підлягає обговорюванню, бо це дійсно ті речі, без яких ми фізично не можемо існувати. А зараз я хочу поговорити про ті речі, без яких ми, звісно ж, можемо жити, але які роблять наше життя більш наповненішим, яскравішим, зручнішим, емоційнішим, атмосфернішим, яким хоче, тим, що приносить в наше життя якісь свої чи барви, чи зручності, чи, я не знаю, комфорт. І про це я хочу з вами поговорити. І, звісно ж, я буду не лише розповідати про ці всі речі, а запрошую вас до спілкування, до обговорення, чи до того, щоб ви поділилися власними 10 речами, без яких ви не мислите свого життя в коментарях. Зустрінемось там, пообговорюємо, що в нас співпадає, що не співпадає. Може, я щось у вас побачу таке унікальне, про що я навіть не могла подумати, але мені це так сподобається, що воно замістить якусь одну із моїх 10 речей. І якщо ви мене дивитесь давненько, але не підписані, або перший раз зайшли, підписуйтеся. Це дуже важливо для мене, важливо для просунення мого YouTube каналу, важливо для мого емоційного комфорту і віру в себе, і в те, що я роблю. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, це завжди дуже важливо, тому що мені хочеться не лише виговоритися, а й почути вас і поспілкуватися з вами в коментарях. Ну і, власне, давайте перейдемо до списку. Отже, перша річ, без якої я не мислю собі свого життя, це кава з молоком. Зрозуміло, що це річчю назвати абсолютно неможливо, але без цього <laughs> моє життя абсолютно стане похмурим, сірим і неяскравим. Хоча варто я сказати, що був у мене досвід місяця без кави. І так, я не померла, я могла обійтися прекрасно чаєм і обійшлася ним, але нашо такі жертви, якщо я прекрасно можу випити чашечку, 2, 3, а я їх п'ю більше, в мене десь від 6 до 8 чашок кави з молоком виходить в день. Чому я повинна від цього відмовлятися? Я почуваю себе пречудово, напевно, мій поріг Ну, я не знаю, щодо кави, за низький чи який, чи за високий, я сказати толком не можу, але кава мене не бентежить, кава мене не збуджує, кава мене не заставляє теліпатися серце. Я її сприймаю абсолютно точно так, як воду, але мені подобається аромат, мені подобається смак. Ну і зазвичай, як я вже сказала, я п'ю каву з молоком. За рідким винятком, коли немає молока, я можу випити, звісно, чорну каву. Іноді пробую пити чорну каву. І ще один нюанс. Ця кава повинна бути хоч чорна, хоч з молоком, не дуже міцною, тому що міцну каву я пити <laughs> не люблю. Так що я 100% людина кави. І в мене є навіть вірш, де я писала про те, що в мене замість крові в венах тече гаряча кава. Отже, я людина кави 100%. Чай я п'ю зрідка, але чай мене не надихає, я ним навіть не напиваюся. Я можу випити чашку чаю і зразу ж після цього буду пити чашку кави, тому що чай для мене це все одно, щоб я випила води. А ви, до речі, людина кави чи людина чаю? Мені дуже цікаво. Друга річ, без якої я не мислю собі практично жодного дня, і буквально до недавнього часу це було прямо таке щоденне вживання. Я говорю зараз про страви з кисломолочного сиру або з кисломолочним сиром. Це сирники, це млинчики, налисники, млинці з сиром, це запіканки, це, я не знаю, що там, сочники, це якісь кексики сирні, пиріжки з сиром, все, що завгодно, все, в чому є кисломолочний сир, я страшенно обожнюю. Я люблю і з твердим сиром їжу, ну, власне, страви, і не проти абсолютно якогось там, знаєте, хачапурі, де є і кисломолочний сир, і сир, ну, всі ці страви я надзвичайно люблю. Але переважно бажано, щоб там був все-таки кисломолочний сир, а не звичайний твердий сир. Я щоденно щось їм. Але, власне, це було до недавнього часу. Останнім часом я вже бачу, що моє, оце, знаєте, фанатіння цими стравами трошечки сходить ну, не на нівець, це я вже загнула, звісно, але стало не таким сильно фанатичним. <laughs> Моя ця любов до сирників і до налисників. Але, власне, таке в мене трапляється. Я не знаю, чи буває у вас так, у мене періодично, верніше так, ці періоди продовжуються досить великий час. Це може бути, ну, буквально роками прям тягнуться. Я люблю якийсь продукт, я його їм щоденно, а потім я, певно, ними насичуюся, і він іде з мого життя. Це стосується, наприклад, ну не зовсім іде, твердого сиру. Я раніше без нього взагалі не могла обходитися, зараз я прекрасно без нього обходжуся, я можу їсти, можу не їсти. Ну і, власне, думаю, що із кисломолочним сиром скоро таке буде. Коли, ну, власне, і третій пункт буде також стосуватися їжі. І на цьому закінчимо. Я не мислю собі жодного свого дня без фруктів. Я спочатку собі в цей списочок написала сливи. Так, я дуже сильно люблю, але сливи – це фрукти дуже сезонні, вони є влітку, восени. Так, звісно, можна і взимку їх побачити, я там знаю, в АТБ чи в всяких супермаркетах продаються такі великі сині сливи, але вони мають, ну, такий, знаєте, смак, не завжди можу гадати, що вони були достиглі, що вони були солодкі, а таке, знаєте, то кислятину якусь їсти не дуже це мені таке смакує. Я люблю нормальні смачні сливи. Зазвичай я надаю перевагу угоркам, хоча цієї осені, цього літа я угорки, якщо їла справжні, ті, які я люблю буквально один раз, а все решта, те, що продають під личиною угорки, нею для мене не являються, вони мають абсолютно інший смак. Це, скажімо так, моя <laughs> особиста бідося, що я слив в цьому році хоч і наїлася, але задоволення від цього отримала мінімум. Ну і, власне, звісно ж, тоді найчастіше виходить, що я їм яблука, а потім десь на другому місці будуть груші, по сезону апельсини, мандарини. Коротше, я люблю їсти абсолютно всі фрукти. Але все ж таки, якби я назвала найулюбленіший свій фрукт, то це ж все-таки будуть сливи. На четверте місце я поставила книги. І хоча для книжкового блогера це, звісно ж, не порядок, ну, але вже, власне, є, як і є, бо я почала якби зранку, без ранішньої чашечки кави я ніяк собі не мислю дня, і так далі, і так далі, а книги все-таки йдуть трішечки нижче за каву, так це точно, бо кава завжди в мене на найпершому місці, я жодного дня собі не мислю без чашки кави, де б я не була, чи в гостях, чи де б я не була, ну, 100% це завжди буде кава. І єдине, коли я її з самого ранку не п'ю, це коли я здаю аналізи. Кров, коли йду здаю на аналізи, тоді, звісно ж, я каву не п'ю, бо вона <clears throat> плутає мені мої результати потім. І вже, до речі, колись один раз такий був, коли я каву випила, бо десь прочитала, погуглила, <laughs> що страшного не буде, якщо я вип'ю каву. І в мене тоді цукор був підвищений, так що прийшлось перездавати, і я вже трохи аж психанула з того питання. І навіть якщо ми колись з вами зустрінемось на якійсь нейтральній території, ну, може, ми з вами поїдемо <laughs> десь відпочивати, або ви запросите мене до себе в гості, і я до вас приїду, то знайте, у вас обов'язково повинна бути вдома кава і до неї молоко. Боже, я знову перейшла на свою улюблену каву. Давайте все ж таки повернемося до книжок і до читання. Я читаю все своє усвідомлене, все своє свідоме життя. І в мене, до речі, навіть є одне з якихось ранніх моїх відео, де я розповідаю про ту першу книгу, яку я пам'ятаю, що я свідомо її читала. Я дуже страшенно надіюся, що це не якийсь хибний спогад, а що це було насправді, але я все-таки думаю, що це було все-таки насправді. І я прикріплю в описі до цього відео посилання, воно, звісно ж, стареньке і, певно, десь недолуге, але цінне для мене, як мій спогад. Захочете, перейдете, подивитеся, там вже й вложик якийсь, а не просто розповідь про цю книгу, про мою улюблену. І, власне, скільки я себе пам'ятаю, в нас вдома була бібліотека, я читала бібліотечні книги, ті, що у нас були, ну, батьків. Плюс до того я завжди ходила в бібліотеку. І я, звісно ж, мало чого пам'ятаю з тих пір, коли я читала, ну, в юнацьких роках, там, в підлітковому віці. Але все-таки деякі в мене спогади ні-ні, та й десь там і зринають у моїй пам'яті. Буває, власне, таке. І потім уже в дорослому віці в мене була своя бібліотека, була досить велика, не знаю, скільки книг там було, але переважно все ж таки це були, скоріш за все, фантастика, Кінг, детективи, трилерного характеру, ну і щось гостросюжетне однозначно. Ну, плюс до того ж класика, звісно, також була присутня. І ця вся бібліотека, розпорошила я її. Власне, коли я переїжджала з Білої Церкви до Черкас жити, це було в 13-му році, в 2013-му, я всю свою бібліотеку роздала. Мене, власне, забрали її сусіди по тамбуру. І, власне, ту решту книг, яку залишилася, я перевезла, десь частина в батьків залишилася, частина була в мене вдома, і потім я їх абсолютно всі повіддавала в бібліотеку. Це ще було до повномасштабного вторгнення. І уже, по-моєму, все-таки це не 22-й, а 23-й. Так, це вже десь 23-й рік був, 2023, коли я почала збирати свою ту теперішню бібліотеку, яку ви зараз бачите, яка в мене є і про яку я зараз розповідаю. Книжки, які я читаю, ви бачите, які в мене зараз там є. Читати я обожнюю, я завжди думаю про книги, тепер я думаю і про свій канал, звісно ж, про те, що я буду вам розповідати, що я буду показувати. Це те, що супроводжує мене все моє життя. Постійно супроводжує. Так, в мене бували періоди, коли я не читала. Не тепер, раніше. І я так розумію, що це були прям місяці, коли я не читала, але я завжди поверталася до книг. Бо, власне, я ж в житті цікавлюся не тільки читанням, цікавлюся не тільки книгами, а ви, якщо вже давненько дивитесь мене, то я вже неодноразово про те говорила, що я особистість дуже творча, і в мене постійно є якісь такі прям роки, цілі шматки життя, коли я чимсь сильно дуже захоплюся. Якщо я сильно захоплююся чимсь, то я на це покладаю всі свої сили, все свій час, всю свою енергію, всі свої кошти. Так в мене було з в'язанням. Я в'язала і для себе речі, я в'язала, в мене є, ну, і досі дещо я ношу. Дуже багато в'язала я крючком, навчилася в'язати я досить пізно, це 35 років мені було, коли я вперше взяла крючок до рук.
І в'язала я дуже прям такі, ну, потужні речі, можна сказати. Бо, ще раз, я віддаюся своєму захопленню вся повністю, я вивчаю це, я намагаюся удосконалити свою майстерність. Я в'язала і іграшки, ляльки, і іграшки просто, ну, тваринки різні, багато чого я в'язала, але цей період пройшов, він продовжувався років 6-7, напевне. Ще до цього я писала вірші, зараз я їх не пишу, і в мене є дві збірки, я видала їх, видані вони, це не сам видав, а вони офіційно видані. І ще одне моє захоплення – це захоплення артбукінгом, захоплення булет-джорналінгом, захоплення блокнотами, щоденниками. І до сих пір у мене це захоплення залишилося, але вже в такому, знаєте, невеличкому об'ємі. А от книжки супроводжували все моє життя і супроводжують мене і до цього часу, і, я надіюсь, будуть супроводжувати мене завжди. Читання – це те, що мене наповнює, це те, що дає мені можливість роздвинути мої горизонти, це те, що дає мені спілкування, бо я спілкуюся з автором, із тими персонажами, про яких я читаю. Книги мені дають спілкування з вами в першу чергу. А ще одна річ, предмет, без якого я абсолютно не мислю собі свого життя, це окуляри для зору. І хоча я зараз без них, я зараз і без лінз, і без окулярів, але мені читати нічого не треба, крім тих пунктів в моєму блокноті, які я записала, щоб не забути з цих 10 речей. Але, тим не менше, все моє життя пов'язано з окулярами, тому що в мене близорукість не набута, а вроджена. До другого класу окулярів я не носила, бо батьки не знали, що в мене поганий зір, а коли зрозуміли, що є таке, то я почала, звісно ж, носити окуляри. Так що я по життю завжди була ким завгодно. І очкаріком, і черепахою, і чотирьохглаз... Боже, ким хочете мене не називали. Але, ви знаєте, власне, напевне, не так часто називали, що у мене якась травма була щодо цього. Але, звісно ж, коли я була помолодше, я окуляри соромилась носити, зараз я їх носити не соромлюся. І я практично повністю зараз перейшла на окуляри, лінзи не ношу, хоча маю такі, знаєте, щоденні на випадок того, що прийдеться їх одягнути. Чому не ношу? Тому що в свій час я переносила лінзи, вірніше так, я носила їх більше, ніж навіть рік, ті, ну, які я купувала. Ну, не знаю, так позиціонували, що вони на рік чи що, і в мене трапилась проблема з очима. Коротше, я не можу сказати зараз, що трапилося, але зараз, коли я вдягаю лінзи, вони мені буквально через день-два починають, я їх починаю відчувати, натирати, муляти, дискомфортно мені, я нервуюся, бо, ну, коротше, такі справи, то я зараз повністю перейшла на окуляри, мене це влаштовує, мені в них комфортно, нормально, так, коли буде зима, вони будуть запотівати, але нічого страшного. Так що я ось така. І ви періодично мене такою бачите, коли я, буває, щось читаю або просто знімаю відео в окулярах.
Предмет, без якого я не мислю собі своє життя. А хотілося б. Це, знаєте, таке вимушене немишлення свого життя без цього предмету. Мені б дуже хотілося б бачити гарно, бачити чітко і не носити окуляри, але маємо те, що маємо, і я до цього нормально відношуся. Є, що є, слава Богу, не що страшніше. Щотижневики. Я вже говорила про це трішечки, коли говорила, чим я захоплювалася в своєму житті. І в мене зараз є блокнот, і їх досить багатенько. І знову ж таки є відео, де я розповідаю про них детальніше. Прикріплю в описі до цього відео і думаю, що я ще таке зніму, але не зараз, десь місяців через 3-4. Тоді, коли почнеться новий рік, бо я собі прикупила прям таки два блокноти. Один блокнот я буду вести як щотижневик і плюс до того як книжковий свій щоденник. Там багато місця і хочу я так попробувати робити. Думаю, в мене все вийде те, що хочу робити, там паралельно записувати свої враження про книжки. Тому що коли я знімаю відео про прочитане, так, один час я якось писала знову собі якісь короткі такі, знаєте, примітки щодо своїх вражень. Потім я це закинула, але хочу все-таки знову відновити з нового року і писати по ходу, як буду я читати, ті якісь такі, знаєте, ключові тези, ключові моменти, ключові враження, які будуть виникати, я постараюсь по ходу читання записувати, поки вони свіжі, поки вони в мені, знаєте, є, а не якимись підсумками. І попробую ще таким чином, ну, потім робити, звісно ж, відгуки за ті книги, які я прочитала. Не знаю, що з цього вийде і чи надовго мене вистачить, але є в мене такі плани, тож чекаю січня місяця з нетерпінням, бо починати зараз не хочу, писати там нема де, бо вони датовані так прям багато, щоб ще 2 місяці туди ввести. Поки що живем, як живем. Ось, а з січня місяця я почну вести цей блокнот. І плюс до того я ще купила один, ну прям таки мені припекло, хоча потім я трішечки пожалкувала в якому сенсі, в тому, що мені показалось, що це блокнот якийсь, ну, більш-менш, не можу сказати, унікальний, але особливий, але він такий, який продаються зараз в будь-якому канцтоварі, магазинчику канцтоварів, ну, але тим не менше, він дуже гарний такий бірюзовий, мені подобається колір, і я подумала, куди ж мені його пристроїти, бо він теж датований на 26 рік. Вирішила, що я там хочу поновити своє писання вранішніх сторінок. Не знаю, наскільки, знову ж таки, довго мене вистачить, але спробую записувати щось по ходу кожен ранок або, може, кожен день. Плюс до того, я страшенно люблю писати, тож є надія на те, що, може, ці мої заняття і затримаються зо мною на якийсь довгенький час.
Дуже надіюсь на це. Правда, от, чесно кажучи, по великому рахунку, я потім якось обдумала, думаю, ну добре, ще книжкові щоденники я веду, це я розумію, для чого мені це треба, тому що, ну, по-перше, щоб статистика була, моніторити, що ти прочитав, що не прочитав, тому що я до того, як почала вести свій канал, я багато читала, але багато є, та які багато, всі книги я не пам'ятаю, що я прочитала. Я не знаю, скільки я за все своє життя прочитала книги. Я не можу зараз вам сказати, прочитала я 1000 тих книг, чи не прочитала. Думаю, що вже прочитала, бо я ж кажу ще раз, що я читаю багато, читаю з дитинства. Але ж хто ж його пам'ятає? Ти ж зараз не згадаєш усе те, що було. Ну, коротше, я згадати це все не можу. А мені цікаво було би підняти свої записи якісь і сказати, що, наприклад, у 2010 році моєю улюбленою книгою була така або такі книги. Ну, це було б, блін, би круто. Записів ніде немає, згадати я зараз нічого не можу. І мені цього, звісно ж, прикро. За книжкові щоденники зрозуміло, що це якби треба. Для чого ці щотижневики, які я пишу, бо я їх потім складую, вони в мене лежать, іноді я розкрию, подивлюся, там почитаю, що я писала. А от для чого вони зберігати їх, я не знаю, але в моменті це як свого роду така, я не знаю, терапія, але що є, те є. Отже, щотижневики, щоденники чи якісь оці всі, ну, буквально будь-які записи, які я веду, війшли в моє життя під час коронавірусу, це 20-й рік, і, власне, ну, років 5, вважайте, я цим займаюся постійно, в більшій чи в меншій мірі, але постійно вони мене супроводжують, та й таке. Чесно, я думала, включати чи не включати цей предмет до переліку 10, без тих, яких я не можу обійтися, але, власне, ну, нікуди від цього не дінешся. Це, звичайно ж, мобільний телефон. І не скільки як телефон, а як смартфон, як інструмент для того, щоб зняти відео, бо я на нього знімаю відео на мобільний телефон, в телефоні монтую і викладаю, заливаю на YouTube з телефону. Коротше, в телефоні я роблю все. І замітки якісь роблю. Ну, всі знаєте, що ми робимо там, це і засіб для спілкування, і подивитися щось, і все, що завгодно для мене. Я без телефона свого <laughs> життя не мислю, він постійно в мене під руками, аж занадто. Ще одна річ, без якої я абсолютно себе не мислю, <laughs> це ванна. Ну, не загалом ванна, як приміщення, а як спосіб омовення. Я приймаю, звісно ж, і душ, але обожнюю ванну. Для мене душ – це ні про що. Це начебто то, як ти п'єш чай замість кави. <laughs> Це так само в мене душ – це як чай замість кави, замість ванни. Я обожнюю приймати ванни, я обожнюю туди всякі пінки, я обожнюю туди всякі Сольки насипати, обожнюю там вилежуватися, наливаю її таку аж кип'ятком, що вилазиш потім, а серце отак аж гепає, вискокує з тих грудей. Лежу там, поки вода та не охолоне 335 разів, я можу там і читати, і пити каву, і писати якісь пости в телефоні, і спілкуватися, що завгодно робити. Для мене це місце прям таке дуже великого розслаблення. Коли я приїжджаю додому з будь-якої поїздки, навіть якщо мене не було вдома, ну, наприклад, ніч я не ночувала, да, їду, да, наприклад, я до своїх рідних, я в них переночую, на наступний день приїжджаю я додому, мені обов'язково треба прийняти ванну. Бо для мене ванна – це не лише місце, <laughs> де я миюся, а ванна, а це для мене місце якогось розслаблення і для відновлення. От, ну, не знаю, для мене це дуже важливо, прям таки сильно важливо. Я крайні рідко там запалюю або свічки, або ще щось таке, ні, цього ні. Хоча, ви знаєте, варто таки спробувати, а вдруг мені сподобається. І залишилося в мене два пункта, восьмий і дев'ятий. І на восьмому, і на дев'ятому будуть предмети, теж, які супроводжують все моє життя, не лише моє і ваше, але до яких в мене особливе ставлення. По-перше, це чашки. Чашок у мене багато. Я не можу пити каву, свою улюблену каву з будь-якої чашки. Так, коли б я приїхала до вас в гості, ви мені дали якусь свою чашку, байдуже, я буду пити з будь-якої. Але це у вас в гостях, я до вас приїхала, поїхала. Вдома і на роботі, наприклад, в мене завжди чашка, яка мені дуже сильно подобається. Я купую якусь чашку, п'ю з неї якийсь час. Це може бути і рік, може бути менше. Ну, зазвичай це досить довгий період. І потім мені чашка ця набридає, я купую іншу. Ну, власне, я намагаюся, як десь в поїздках купувати до дітей їжу. Практично кожен раз я привозила чашки, хоча минулий, цей раз і минулий не привезла жодної, ну, просто мені не сподобалась. Не сподобалась жодна чашка, тому я не купила. Якби мені щось сподобалося, я б обов'язково купила. Я заміняю тоді чашку новою, п'ю з неї так само, а та відправляється десь на полички або і навіть в якийсь коробок у кладовку, в надії, що колись я до них повернуся. Але я хочу вам сказати, судячи з моєї практики і з того мого досвіду, який є, я крайні рідко повертаюся до якоїсь чашки. Так, в мене якийсь плюс-мінус невеличкий набір, наприклад, для чаю чашки окреме, для кави окреме. Є там, наприклад, для дріпів, там вона спеціально повинна бути не дуже широка, щоб нормально поставити оцей фільтр, щоб він там не провалився. Є якісь такі нюанси, але загалом і зазвичай в мене все-таки чашка одна улюблена, і вона, ну, мігрує. Улюблена, потім мігрує, і десь вони, я, буває, роздаю, буває, вони стоять для якихось потреб, ну, гості приїжджають і таке інше, бо сервізу для гостей, коли в нас збирається якась компанія, хай це буває не часто, але тим не менше в мене немає. Я люблю поповнювати чашки, я люблю, коли мені дарують чашки, але до чашок в мене є теж, власне, вимоги. І Чим більше цих вимог закривається, тим улюбленіша чашка. Я раніше любила дуже великий об'єм, це 400 і 500 мг. Зараз в мене він трішечки зменшується. Ну, не прям не до 200 грам, але мені хочеться, щоб чашка була десь грам 300, трошки зменшую об'єм. Це обов'язково повинна бути досить гарна, зручна ручка, не така манюсінька, що один палець сюди засовується, досить зручна. Стінки чашки не повинні бути товстими. Я не люблю цю кераміку, знаєте, якісь гарні такі по типу ручна робота продаються, але якщо там товсті оці стінки, і мені пити з них незручно, я таке не люблю. Ну і, власне, ми зараз з вами дійшли до 10-го пункту. 10-й мій улюблена річ, без якої також я не мислю свого життя, це сумки. Жодна жінка там, і чоловік не може обійтися без сумки, але в мене також до них є свої вимоги, і не кожна сумка мені подобається. З сумками, так як і з чашками. Є до них вимоги, це по-перше, і по-друге, в мене сумка <laughs> може бути якийсь період, я її планую носити сезон чи два, не знаю. І якщо вона мені набридає, яка б вона не була гарна, шкіряна чи ще якась, вона повертається на мою шафку, я її там кульочок, все як положено, запакувала, сховала, і вона стоїть, а я користуюсь якоюсь іншою. І дуже рідко буває таке, що я потім знову повертаюсь до тієї сумки. Ну, от така в мене є властивість чи особливість. Я не можу викинути ту сумку, тому що вони, ну, і вартісні, бо це часто шкіряні бувають сумки, або це бувають подарунки, і в мене рука не підіймається. Але носити в мене бажання пройшло їх носити, і може, колись я надіюсь, що це бажання повернеться, але тим не менше, поки що так. Тож улюблену мою сумку ви могли бачити перед якомусь із одних останніх відео, коли я збиралася в подорож, коли я їздила в Румунію, там я вам показувала, це замшева сумка, а все там так, як я люблю, і об'єм, бо я люблю великі сумки. Були в мене й невеликі, але мені не подобається, тому що туди ні книжку не покладеш, ні ще щось не покладеш. А зараз я ходжу ще й на роботу, мені треба якийсь тормозок покласти. Так, я можу положити в якийсь пакет, але це, виходить, ти тарабаниш собі якісь дві сумки. Оце обвішаєшся, як ото, я не знаю, як то в'ючний осел якийсь з тими торбами, і піляєш. То я вже лучше якусь одну візьму, туди все покладу, і мені нормально, зручно. Я не переживаю за те, що я в замшевій сумці ношу тормозок. Ну так, та й так, мені так зручно, та й по всьому. І книжку я туди ношу, і всякі там різні, не знаю, носовички там. Ну, дуже багато чого ви самі знаєте, що ви носите в своїх сумках, купа всього необхідного. І лишені, і мені моя остання сумка страшенно подобається, і колір подобається, і вмісткість подобається, і ручки подобаються, тому що до ручок в мене також є своє особливе абсолютно ставлення, вони повинні бути круглими. Ну, коротше, в мене є купа отакий, знаєте, прям список, яка повинна бути сумка. Єдиний мінус цієї останньої, яка в мене зараз є, те, що вона важка. Я розумію, вона важка навіть сама без нічого. Я розумію, чому це так, тому що це замша, вона Шкіра, вона, ну, важкувата, плюс до того там ще є підкладка. Ну, це все вага. І об'єм також додає, чим більше матеріалу, тим вона важча, це зрозуміло. Але я якось з цим мирюся. Не знаю, може я щось упустила, може щось у моєму житті є те, що могло би замістити 10, якийсь один із цих 10 предметів, чи речей, чи їжі, там, чи пункту якогось. Але, тим не менше, згадалися тоді, коли я писала і переглядала, перепровіряла, бо я вже давненько склала цей список, передивлялася знову, ніщо не замінило те, що є. Так що на даний момент це для мене важливо. Це те, що робить моє життя отаким, як воно є зараз. Діліться в коментарях, які ваші 10 предметів, ну, або взагалі, як завжди, пишіть все, що хочете. Мені завжди цікаво читати все, що ви напишете, і з вами поспілкуватися. А на цьому все. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!